Проблема підліткової агресії поступово набирає оберти в сучасному світі. Тільки в Чернігові за досить незначний відрізок часу сталося одразу кілька гучних кримінальних подій за участю неповнолітніх. Не встигли містяни оговтатись після смерті чотирирічного Артема Кукурудзи, який загинув від рук підлітка, як місто сколихнуло нове вбивство. сімнадцятирічний юнак молотком забив на смерть свою вчительку.
Відносно нього відкрите кримінальне провадження за пунктом шість частини другої статті сто п'ятнадцятої Кримінального кодексу України. Це умисне вбивство, скоєне з корисних мотивів. Ведеться досудове розслідування матеріалів. Мотиви злочину встановлюються. Він тривалий час вже в неї навчався, готувався до іспитів.
Юнак, якого підозрюють у вбивстві вчительки, сам з родини педагога. Його мати та вбита жінка працювали в одній школі. В навчальному закладі, де вчився хлопець, нашу знімальну групу переконують – учень з порядної благополучної родини. Проблеми у вихованні були, але не більші, ніж у інших дітей його віку.
Учился средне, бывали моменты, что и уроки пропускал, ну так, отдельно уроки, не это самое. Никаких таких особых, но мы все равно его, так сказать, держали вот из-за того, что он мог пропустить один-два урока, мы его держали все время на, на таком вот, э, под наблюдением. Он был и по- у психолога, и мама тоже была у психолога.
Благополучна родина сьогодні – це вже далеко не запорука того, що дитина отримає гарне виховання, переконують психотерапевти. Потрібно враховувати і інші фактори впливу на особистість.
Может быть, эм, семья и обещала быть благополучной, но воспитание ребенка неблагополучное. Значит, в семье ему слишком много позволяли. Люди не усмотрели, а люди — это не только папа и мама, это и весь коллектив школьный в целом, и все то общество, в котором он врача- вращался, друзья, родители друзей. Вовремя не обратили внимания на то, что э, у ребенка что-то имеется э, не так, как вообще положено.
На противагу версії педагогів школи в соцмережах чернігівці в коментарях до матеріалів про вбивство вчительки пишуть: підліток ніколи не був слухняним хлопчиком, навіть мав проблеми з наркотиками. Цю інформацію підтверджують і в міліції. Зокрема, на офіційному сайті У М В С в області говориться, що юнак вже мав проблеми із законом. На нього складався адміністративний протокол за незаконне зберігання наркотиків. На сьогодні відомо, що підозрюваному сімнадцятирічному неповнолітньому призначена комплексна психолого-психіатрична експертиза.
Метою призначення зазначеної експертизи є безпосередньо встановлення стану, в якому перебувала дана особа, чи усвідомлювала вона значення своїх дій, могла керувати ними, тобто визначається стан безпосередньо осудності вказаної особи. Одночасно з цим До проведення даної експертизи залучається лікар-психолог, який безпосередньо досліджує повністю портрет особи, яка вчиняє кримінальне правопорушення, досліджує її внутрішній світ, досліджує обставини, які сприяли вчиненню зазначеного правопорушення, досліджує мотиви дій як до вчинення злочину, на час вчинення злочину та після його вчинення.
Комплексна психолого-психіатрична експертиза призначається в такій категорії справ у загальному порядку до всіх підозрюваних неповнолітніх, які вчиняють особливо тяжкі злочини, пояснюють у прокуратурі. Це не означає, що підлітка обов'язково визнають неосудним. Втім, і такий варіант можливий.
Наслідком може бути визнання особи як осудною, тобто як такою, що повністю усвідомлювала свої дії та могла керувати ними, а також як неосудною, тобто особа, яка не могла внаслідок якогось психічного захворювання або певного психологічного стану усвідомлювати значення своїх дій та керувати ними.
Законодавством визначений максимальний строк проведення експертизи – це два місяці.